Департамент соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я – це те місце, яке відвідують велика кількість жителів Подільської громади. Тому днями для комфорту відвідувачів на території департаменту були проведені ремонтні роботи.
На сьогоднішній день проводяться ремонтні роботи. На даний час ми знаходимося біля Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я. Департамент – це той заклад, який відвідують велика кількість наших мешканців, мешканців нашої громади. Вони йдуть за отриманням тієї чи іншої соціальної послуги. Для того, щоб їм було зручно, для того, щоб було цивільно і уже сучасно, завдяки місцевому бюджету, завдяки депутатському корпусу, злагодженій роботі з депутатами виділилися кошти рішенням сесії на асфальтування нашої прилеглої території.
Директор Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця нагадує, що на території департаменту також знаходяться соціальні служби та медичний пункт для жителів мікрорайону Цукровий завод, тому ремонтні роботи дійсно були необхідними.
Ця робота проводиться для мешканців, які приходять не тільки в департамент. У нас тут створений цілий великий соціальний центр. На першому поверсі департамент, на дру... на також медичний пункт, на другому, на третьому поверсі також знаходяться соціальні служби. Це служба у справах дітей, це центр соціальних служб. Тобто це той заклад, в який приходять люди за допомогою, за соціальною допомогою.
Приємно зазначити, що у Подільській громаді дійсно турбуються про кожного жителя і роблять усе можливе, аби забезпечити комфортні умови для їх проживання.
Я дуже вдячна за тісну співпрацю, за порозуміння. Все, що не робиться, все робиться для мешканців нашої громади.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.